Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати посилку з Темо, і так як я заказала її 2 тижні тому, вона тільки зараз приїхала. Так, сьогодні я в такому образі ковбойському, или я навіть не знаю, <laughs> як цей образ описати. Описуйте самі. Волоси не спрашуйте, це просто парик. Це не мої волоси, ні. Не наростила нічого. Просто паричок. Да-да. Такі от квіточки, фон задній. Ну, коротше, все як потрібно. Гуд все. Вертаємося до теми. Сьогодні у нас розпаковка з Темо. Я заказала посилку. Ну, заказала там пару дрібниць всяких. Зараз я повішу мікрофон, щоб було все по-крутому. Отак. І почнемо розпаковувати. Я сподіваюся, ви не проти, що я сижу на своєму любимому диванчику чи кроватці. Ну, це моя кровать. Вибачайте, я хочу почати розмовляти українською, так як я з України, тому мої попередні відео то був якесь помутніння. Тепер я буду розмовляти чисто українською. Ну, не чисто українською, будуть якісь баги, звісно. Як оце, звісно. Звісно, будуть якісь баги, але, вибачте, я чисто української ще не прям вивчила. Не судіть строго. Так, я відкрила. Тільки тут я не розумію, зачем, навіщо, вибачте, навіщо два пакети? Ну, добре, вони краще знають. Відкриваємо другий пакет. Ого. Нормально. Такий пакетик. Я не взяла канцелярський нож. Ну, хто я такий, щоб мені щось зробити? Так. Першу річ спалила, ладно. Перше це такі шльопанці. Я сподіваюся, правильно сказала, шльопанці по-українськи. Так. Заказала я їх тому, що мені потрібні шльопанці, а знаєте, платити тут у нас в Україні шльопанці стоять десь 500 гривень. Це такі самі прості шльопанці, оце як оці, просто кудись на виход. Тому я вирішила заказати на Тему. Чому б і ні? <laughs> Так, отакі в мене шльопанці.
Самі прості шльопанці, щоб виходити кудись на виход гулять. Угу. Вот. Ну, такі. Розмірчик, не знаю, сейчас подивимося. Надіюсь, що розмірчик мій. <laughs> Не хочеться якось помилитися. Да. Все підходить. Зараз я вам покажу. Опущу чуть-чуть камеру. Ну, нормальні шльопанці. Все гуд. Мені подобається. Кудись гуляти, тусити, то те, що потрібно. Да. Так, зараз камеру настрою. Все. Можна. А, нет, не все. Ще чуть-чуть нижче опустити. Вот так от. Ну, шльопанці теж треба. <clears throat> Моє попереднє відео, той, хто не дивився, подивіться, будь ласка, ось воно. Я там розповідала, як я боялася раніше заказувати одяг, шльопанці, взуття, ну, наподобі цього. Тому що боялася, що привезуть не моє. Ну, другий раз мені привозять. В тому відео я заказувала сандалі і теж мені підійшли. І шльопанці теж підійшли. Тому заказувати на Тему можна, дозволяю. Ну, одяг якийсь маю на увазі, або взуття. Далі у нас ідуть якась коробочка, я не знаю вже. Чесно, я не знаю. Або, наверное, знаю, я догадуюся. Це, наверное, блеск, тому що мені потрібен був якийсь блеск. Я вирішила на Тему заказати. Чому б ні? Коробочка якась. А, що вона не відкривається? Я думала, вона в пленке, но ні. Угу. О, коробочка. Викидаємо. Ось такий от блиск для губ. Не знаю. Камера не хоче показувати, не фокусує. Ну, такий от самий простий блиск. Був прозрачний і розовий. Я взяла розовий, тому що мені більш до вподоби. <laughs> Ну, я все-таки дівчина. Дівчина. Нормально. Сойдет. Далі, що у нас тут далі? Я вже чесно не пам'ятаю. Тут по мелочевке далі пішло. Ну, я на цей раз мало заказувала, ну розпакувати з вами потрібно, звісно ж. А, я вже знаю, що це. Я заказувала собі сумку. Я дуже давно хотіла сумку собі якусь. Знаєте, не оцю. У мене є, теж ви бачили її. Це <laughs> що в моїй сумці.
Така от моя сумочка. Ну, це, знаєте, оце якраз ця сумочка підходить під цей образ, під мій, під плаття, під сукню, точніше. А бувають такі моменти, що день виходжу в сукні і вся така при параді. Тому сумку таку, що підходить під кеди, там кросівки або, ну, знаєте, щось бунтарське. Тому я заказала цю сумочку, ну, проста, без нічого, без всяких там цих прибамбасів. Сама проста сумочка, таку от. Щось малюю. Ну, така сумочка. Вішаєш собі і пішов. Я б сказала, бананка. Даже сюди підходить. Да? Чи мені кажеться? <laughs> Не знаю. Мені кажеться, що не знаю. Мені кажеться, що підходить. Так, шляпочку мою не. Так. Тут два відділення. Одне. Я дивилася на цьому, там два відділення було, тому я знаю, да. Мені два відділення хватить. Одне і друге. Тоже сюди щось складати, сюди теж щось складати. Ну, сумка мені сподобалась. Те, що треба. Так, далі, що у мене тут, це я замовляла два собі крабика, тому що у нас, я хотіла замовити крабики у Аврорі. Ну, знаєте, за один крабик віддавати 100 або навіть 150 гривень, шкода. Я цей купила цей теж в Аврорі, але він стоїв 50 гривень, щось такого. Ну, це маленький. А я хотіла <clears throat> такий самий, тільки великий, і я його замовила. Там були і маленькі з великим, ну, я захотіла тільки великий, тому що в мене маленький є, мені не потрібно фіолетовий такий. <clears throat> Давайте достанемо, що ж я показую вам. Отакий. От. Ну, я бачила, він зараз популярний, в тренді. Да. І ліпиш там, куди тобі заманеться. Ну, мені подобається. Давайте я буду сьогодні цілий день з ним. Ось так. Ой, хоч би він не впав. Все ж таки. Ну, на Тему він коштував 50 гривень, тому все гуд. Мені сподобалось. Ну, знаєте, за таку ціну, як в Аврорі. Куди б його поставити? Отак. <laughs> За таку ціну, як в Аврорі, я могла би 4 купити. А так я купила на Тему 2 за 100 гривень.
Да, да, да. Ну, це якщо 4, це якби я брала один крабик і другий, а я хотіла два взяти. Два 200 гривень. Тому на Тему я могла б 4 заказати за 200. Другий крабик ось такий метелик ніжний. Теж він розовий. Ось. Ну, все, це мої аксесуари, вони будуть тут. Ні, давайте. Якось так. Ну, я думаю, все дуже красиво. Мені подобається. Він заплутався в моїх волосах. Точніше, не в моїх. Так, ну, мені подобається. Я вернулася, деякі неполадки були. І остання річ, яка в мене залишилася, це сережка. У мене проколото тут два ушка, ну, дві дирочки, одне ушко проколоте. І я замовила на Тему, я дивилась там, воно йде от якраз на одну дирочку і на другу разом. Одна сережка. Ось така зараз. Угу. Ну, це, як зрозуміла, на одне, це сюди. Ну, ось така. Вона, бачите, разом іде. Ну, на дві дирочки. У мене проколото тільки одне. Тут у мене одна дирочка тільки, а тут дві, одна і йде чуть-чуть вище друга. Ну, я вирішила замовити, чому б ні. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Ще пишіть якісь коменти, щоб не було скучно, нудно. І ще б я хотіла, щоб ви підписались на мій телеграм. Ось він буде десь, я тут прикріплю. Щоб не пропускати мої відео, я буду там викладати, розказувати, коли я буду викладати відео. Там мої фото, відео з тиктоку. Ну, всі сюди, сюди. Все, дякую за просмотр і всім пока!